Рік після анексії Криму. Чи вірять ще на Заході, що півострів колись знову стане українським? Вітаю в «Геофакторі». Сьогодні розповімо вам також про таке. Сумнівне меценатство, звідки у невиїзного олігарха взялася жага до реформ. Невинно страчений чи терорист, чому тема смертної кари в Білорусі табу. Жінка як берегиня роду і бізнесу, де в Є С найкраще з гендерною рівністю. Цього тижня був остаточно розвінчаний міф про те, що анексія Криму була ініційована самими кримчанами. І зробив це ніхто інший, як Володимир Путін. В анонсі російського фільму «Крим. Шлях на батьківщину» президент Росії, по суті, визнав, що анексія Криму була спланованою акцією. Український уряд заявив, що це ще одна вагома підстава для того, щоб позиватися з Росією в Міжнародному суді О О Н в Гаазі. Це вже не вперше, коли Київ заявляє про такі наміри. Утім, минув рік, як Крим вже не наш, а жодних зрушень немає. Тим часом потік переселенців з Криму не вщухає. Наша кореспондентка в Україні Олександра Індюхова дізнавалася, як живеться першим кримським переселенцям та чому назріває друга хвиля масової втечі з окупованого півострова.
Кримчани Сергій Георгієв та його дружина Людмила Шевченко приїхали у Київ рік тому, одразу після анексії півострова. Тепер вони мешкають на Оболоні у маленькій однокімнатній квартирі разом з мамою Людмили. У Ялті Сергій працював водієм туристичного автобусу фірми «Інтурист», Людмила – секретаркою у тролейбусному депо. Вони дуже любили подорожувати Кримом та не шкодували на це ані часу, ані грошей.
Ну, вот поляна сказок. двенадцать месяцев деревянных. Надеюсь, ничего с ними не сделают нынешние власти.
Це відео одного з останніх мітингів Євромайдану у Ялті. Близько сотні активістів сподівалися якось зупинити референдум. Серед них Людмила та Сергій. Подружжя залишило півострів через утиски самопроголошеної влади та безробіття. Роботодавець Сергія, ялтинський інтурист, припинив діяльність ще до референдуму, адже туристи з Європи оминають окупований півострів. А повернення Криму Україні стало другорядним питанням світової політики, нарікає Сергій.
Сейчас уже по факту Европа начинает закрывать глаза на то, что Крым отошел к России.
Зараз уже по факту Європа починає заплющувати очі на те, що Крим відійшов до Росії.
Вот.
І сама Україна вже спокійніше до цього ставиться.
Сама Украина уже как-то спокойнее к этому относится. И вот такое ощущение, что
Таке враження, що Крим буде...
Буде розмінною монетою.
м, да, что долго, очень долго м, Крым будет возвращаться.
Та його дуже довго будуть повертати.
Полковник авіації Юлій Мамчур до анексії півострова командував Севастопольською бригадою. Рік тому він увесь березень зі своїми підлеглими намагався захистити від захоплення летовище у Бельбеку. Як в Криму, так і на Донбасі протистояти Росії без допомоги ззовні Україна не зможе, вважає Мамчур.
І світ нам повинен допомогти в цьому, тому санкції ні в якому разі не повинні зменшуватися, тому що ми бачимо, що Росія не відступить, і в Україні є тільки один вихід, або а він є один, треба перемагати. Якщо ми не переможемо, ми втратимо свою країну.
Координатор громадської ініціативи «КримСОС» Таміла Ташева впевнена, що півострів повернеться до України. Рік під російською окупацією став для Криму справжньою катастрофою. Підприємці масово тікають з півострова.
Крым не приносит, скажем так, пользу, просто в экономическом плане, да?
Від Криму немає користі, просто в економічному плані.
Крым будет возвращен в любом случае, просто э,
Росія поверне Крим у будь-якому разі. Думаю, вона сама його віддасть.
я думаю даже, что Россия его сама как-то отдаст.
Я не знаю коли, але передбачаю, що в найближчі два-три роки.
Я не знаю, когда, но я думаю, что в ближайшие там, два-три года.
З Криму виїжджають не тільки підприємці. У КримСОС прогнозують ще одну хвилю кримських переселенців.
Сейчас начинается э, шестнадцатого, по-моему, марта начинается призыв в российскую армию.
Із шістнадцятого березня починається призов в російську армію. Дуже багато хлопців не хочуть, бо розуміють, що їх відправлять воювати в Україну.
И очень много ребят, они не хотят воевать в российской армии, потому что они понимают, что вполне возможно могут отправить в Украину воевать, и такое может тоже быть.
До нас телефонують, кажуть, ми не хочемо воювати. Вони активно залишають Крим.
Людмила та Сергій дуже сумують за своєю райською Ялтою. Тут у нерозпакованих валізах їхнє туристичне спорядження. Але повертатися додому в жодному разі.
Чому не можу поїхати додому?
Почему не могу поехать домой?
Не почуваюся там вільним.
Наверное, я не ощущаю там э, себя свободным.
Сильно тиснуть. Присутнє постійне відчуття небезпеки.
Постоянное присутствие ощущения опасности. Это, я же говорю, Советский Союз в худшем его проявлении.
Це Радянський Союз в найгіршому вигляді.
Сергій влаштувався на роботу водієм у Києві. Людмила стала волонтером у КримСОС, допомагає іншим переселенцям. Таких, як вона і Сергій, за офіційними даними, з Криму виїхало двадцять п'ять тисяч, а реальні цифри вдвічі вище.
Переселенці вважають, що тема Криму в міжнародній політиці стала другорядною і Європі нині не до них. Чи так це, чи змирився Захід з анексією півострова? Ми запитали про це у німецьких експертів з питань Східної Європи.
Die europäische Wahrnehmung hat sich nicht verändert. Also wenn Sie auf die E U und ihre Mitgliedstaaten anschauen, ähm, die Annexion der Krim wird von der E U nicht äh, anerkannt.
Європейське сприйняття не змінилося. Є С та його країни-члени не визнали легітимність анексії Криму.
Es sind Sanktionen verhängt worden äh, deshalb, und diese Sanktionen werden auch aufrechterhalten werden, äh, solange die Krim annektiert bleibt.
Через це були накладені санкції. І ці санкції залишаться чинними доти, доки Крим буде анексований. Є С розглядає анексію Криму як порушення міжнародного права, і в цьому сенсі упродовж року нічого не змінилося.
Ähm, die E U betrachtet die Annexion der Krim als Völkerrechtsverletzung und äh, daran hat sich nichts verändert im Verlauf des letzten Jahres.
Wir haben einfach wenige Mittel als internationale Gemeinschaft und auch als Europäische Union, um auf so einen, einen Konflikt und eine Destabilisierungspolitik der russischen Seite zu reagieren.
У нас, як у міжнародної спільноти, Європейського Союзу, просто бракує засобів, щоб реагувати на такий конфлікт, на таку політику дестабілізації з російського боку.
Wir schließen jegliche militärische Antwort aus, was sicher auch sinnvoll ist, weil es eine weitere Eskalation bewirken würde.
Ми виключаємо воєнну відповідь, бо це спричинить подальшу ескалацію.
Aber wir haben eben, im, also wenn ein Land internationales Recht bricht und sich nicht darum schert, dass es sanktioniert wird, dass es möglicherweise auch rechtlich belangt wird, dann ist es eben schwierig, also darauf zu antworten.
Ми маємо ситуацію, коли одна країна порушує міжнародне право і не соромиться, не боїться санкцій, правових наслідків. В такому разі на це важко дати відповідь. Як можна відповісти на воєнну агресію, якщо ми не можемо або не хочемо вдаватись до воєнних засобів?
Ja? Wie soll man auf militärische Mittel antworten, wenn man nicht mit militärischen Mitteln antworten kann oder will? Ähm, ja, und in der Hinsicht äh, ist da auch eine gewisse Machtlosigkeit da.
З цієї точки зору ми безсилі.
Ich denke, der Westen äh, wird sich damit zufrieden geben oder muss sich äh, aufgrund äh, seiner, äh, seiner strategischen Mittel, äh, die er hat, damit zufrieden geben, äh, wenn äh, der Konflikt in der Ostukraine gelöst wird, wenn die, die russisch-ukrainische Grenze wieder überwacht wird und der Waffenstillstand eingehalten wird.
Я думаю, що Захід, з огляду на ті стратегічні інструменти, які він має, задовольниться чи буде змушений задовольнитися цим, коли конфлікт на сході України буде вирішено, коли буде відновлено контроль на російсько-українському кордоні та буде дотримуватися режим припинення вогню.
Ja. Das nächste große Thema wird dann die Statusfrage für die Gebiete im Südosten, für die von Separatisten eroberten Gebiete im Südosten werden.
Наступною великою темою буде статус областей, які були захоплені сепаратистами на південному сході. Цього буде достатньо, аби повністю відволікти увагу міжнародної спільноти.
Damit wird die internationale Gemeinschaft schon ausreichend beschäftigt sein. Das Thema Krim äh, wird da eine geringe Rolle spielen, aber es wird auch so sein, dass ähm, der Westen äh, diese Annexion nicht anerkennen wird.
Тема Криму буде відігравати меншу роль, але Захід не буде визнавати цю анексію.
Путін відверто заявив, що анексія була спланованою Кремлем акцією. Як німецькі експерти трактують таке зізнання російського президента?
Also ich halte das einmal für realistisch. Ähm, ich, ich denke, dass solche Szenarien sowieso schon wesentlich länger existiert haben in Moskau, äh, gerade auch in den Sicherheitsapparaten beim Militär.
Я вважаю це реальним. На мою думку, такі сценарії існували в службах безпеки та військовому апараті в Москві вже давно.
Ähm, Militärs sind auch einfach, ähm, arbeiten solche Szenarien aus, da ist Russland auch nicht allein.
Військові, звичайно ж, проробляють подібні сценарії, і не лише в Росії.
Also ich gehe davon aus, dass das Szenario schon wesentlich länger existiert hat.
Я виходжу з того, що сценарій існував набагато довше.
Ich, ich denke, man kann auch davon ausgehen, dass in der sich entwickelnden Krise in der Ukraine die russische Führung schon deutlich früher als März angefangen hat, dieses Szenario tatsächlich als konkretes Szenario in Erwägung zu ziehen.
Можна також припустити, що у ході розвитку української кризи російське керівництво почало значно раніше, ніж у березні, вже конкретно розглядати цей сценарій як реальну можливість.
Wir wissen das ja schon seit langem, dass, dass das zweitausendacht vorbereitet worden ist und sozusagen jetzt aus der Schublade gezogen worden äh, mit der Absetzung von, von Präsident Janukowitsch.
Ми вже давно знаємо, що анексія готувалася щонайменше з дві тисячі восьмого року, і зараз цей план витягли з шухляди після відсторонення Януковича.
Ich glaube, für Putin ist es eben auch jetzt nochmal ein Zeichen von Stärke zu zeigen, ähm, auch nach innen, nach innen.
І я думаю, що для Путіна це спосіб показати свою силу, особливо всередині країни, так би мовити, ми це зробили і ми цим пишаємось.
Ähm, wir haben das gemacht und wir sind stolz darauf sozusagen. Ja, das ist halt der, der Kurs, den er gewählt wird. Ähm, das ist eben an uns, an uns gerichtet,
Це лінія, якої він дотримується. А нам він хоче сказати цим: мене не хвилює, що ви думаєте і як ви реагуєте.
wie ihr reagiert.
Ми такі впевнені в собі і такі сильні, що ми можемо це зробити і відверто про це заявити.
Ähm, wir sind so selbstbewusst und so stark, dass wir das einfach tun können und auch zugeben können, dass wir es tun. Ähm, und das ist, glaube ich, das Signal, was, was an uns auch gerichtet ist.
Ich glaube aber insgesamt, dass es für die Krim insgesamt sehr, sehr schwierig werden wird, weil, äh, wie ich auch schon gesagt habe, der, die Nichtanerkennung des Westens aufrechterhalten wird.
Я думаю, що для Криму це загалом буде дуже важко, тому що анексія не буде визнана Заходом. З погляду міжнародної політики, Крим не розглядатиметься як нормальна частина Російської Федерації.
Die, äh, die Krim wird zumindest aus, aus dieser internationalen Sicht kein normaler Bestandteil der Russischen Föderation werden.
Він буде невизнаним регіоном, який потерпає від економічних санкцій, і виникає питання, наскільки привабливим видаватиметься у майбутньому життя в Криму і не лише для українців, але й для росіян, які там вже перебувають.
Es wird ein äh, zum großen Teil nicht anerkanntes Gebiet äh, sein, was unter ökonomischen Sanktionen leidet. Deshalb stellt sich auch die Frage, wie attraktiv äh, wird es für die Menschen in Zukunft sein, dort zu leben. Und zwar nicht nur für die Ukrainer, sondern auch die Russen, die sich schon dort Befinden.
Повну версію коментарів німецьких експертів про майбутнє Криму, а також про те, як у Європі оцінюють актуальні події в Україні, читайте на сайті Deutsche Welle українською. Коли американський підприємець Джон Рокфеллер півтора століття тому став першим в історії мільярдером, це було справжньою сенсацією. Тривалий час його статус найбагатшої людини світу для інших був недосяжним. Але нині все разюче змінилося. Американський журнал Forbes нарахував цьогоріч у світі тисячу вісімсот двадцять шість мільярдерів. І їхня кількість постійно збільшується. Разом з тим, прірва між багатими і бідними збільшується теж. Виходить, що один відсоток населення світу нині володіє такими ж статками, як решта дев'яносто дев'ять. Чому так і які це матиме наслідки, з'ясовувала Д В.
Німецька економіка найпотужніша в Європі, але навіть тут прірва між багатими та бідними зростає. Це підтверджують дослідження. У вісімдесятих роках минулого століття співвідношення було таким. Найбагатші німці мали у п'ять разів більше, ніж найбідніші. Сьогодні ж становище багатих поліпшилось, а бідних не змінилося. Чому так відбувається? Чому прірва між бідними та багатими дедалі поглиблюється? Це намагається з'ясувати професор Вільного університету Берліна. Джакомо Корнео вважає, що головна причина – глобалізація. Дедалі частіше підприємці відкривають свої фабрики та створюють робочі місця за кордоном.
Das heißt konkret, dass Sie zum Beispiel Produktionsprozessen von Arbeitnehmern entlassen können, die nicht mehr in Deutschland sind, sondern in Ländern, in denen die Löhne vielleicht ein Fünftel vom deutschen Niveau haben.
Конкретно це означає, що можна здійснювати виробничий процес вже не в Німеччині, а в країнах, де зарплати становлять, скажімо, п'яту частину від німецьких. Відповідно, зростають прибутки і підприємства.
Und dementsprechend erhöht sich dann die Gewinnmarge.
Окрім того, дедалі краща техніка, роботи та комп'ютери в багатьох галузях витискають персонал. За таких умов мало хто наважується вимагати більших зарплат. Дірк Гіршель, профспілковий активіст, обурюється. Кожен третій німець має лише так звану неповноцінну роботу, тобто нестабільну, тимчасову і з неповним робочим днем та нижчою оплатою. До того ж, у профспілок впливу стає дедалі менше.
Unternehmen steigen aus Tarifverträgen aus, um die Arbeitskosten zu senken.
Щоб знизити витрати на оплату праці, роботодавці розривають контракти. В штаті на підприємствах працюють вже не сімдесят, а п'ятдесят відсотків співробітників.
Und wir sind von der ursprünglichen Tarifbindung von siebzig Prozent der Beschäftigten runtergegangen auf äh, knapp fünfzig Prozent.
Як наслідок, покращення рівня зарплат, якого ми домагаємося, має дедалі менша кількість працівників.
Und äh, das führt im Ergebnis dazu, dass das, was wir ausverhandeln, an guten Löhnen bei immer weniger Beschäftigten ankommt.
Отож, більше прибутків у підприємств та менше грошей в людей. При цьому податкова система не є справедливою, нарікає економіст Маркус Ген. Люди з високими прибутками, щоправда, платять більше податків, ніж люди з низькими зарплатами, але недостатньо багато. Це по-перше. По-друге, ті, у кого багато зайвих грошей, можуть, наприклад, купувати акції. Однак податки на дивіденди з акцій є набагато нижчими, ніж на прибутки. Це не лише несправедливо, але й небезпечно.
Zum
Beispiel hat der Internationale Währungsfonds nach der Finanzkrise festgestellt, dass ein Grund war, dass die Leute eben sehr wenig Einkommen haben, auch in den U S A, mussten Kredite aufnehmen und haben diese Kreditblasen verursacht.
Після міжнародної фінансової кризи М В Ф з'ясував, що однією з її причин було те, що американці з дуже низькими доходами були змушені брати кредити, а це спричинило сумнозвісні кредитні бульбашки.
Oder wir wissen auch, dass letztlich das normale Funktionieren einer Marktwirtschaft davon abhängt, ob die Leute ausreichend einkaufen, konsumieren.
Або ж всім відомо, що нормальне функціонування ринкової економіки залежить від того, чи достатньо люди купують і споживають.
Und wenn die Einkommen ungleich sind, dann gerät auch diese Art von Wirtschaft ins Stottern.
Однак, якщо доходи нерівні, в нас з'являється економічна проблема.
Und wir haben da also ein echtes wirtschaftliches Problem.
І де ж вихід? Він очевидний, добробут має краще розподілятися.
Розподіляти добробут – такої думки не цураються і самі багатії. Але в українських олігархів, приміром, дуже специфічні уявлення про те, як краще це робити. Так мільярдер Дмитро Фірташ розщедрився на амбітну ініціативу з реформування України, залучивши багатьох відомих європейських політиків. Щоправда, ставлення в Європі до намірів олігарха доволі неоднозначне.
Дмитро Фірташ не має права виїжджати з Австрії. Він був змушений заплатити Віденському суду сто двадцять п'ять мільйонів євро застави, аби мати змогу пересуватися містом. У Сполучених Штатах підприємця звинувачують у корупції і вимагають його екстрадиції. Аби покращити свій імідж, він наразі фінансує ініціативу з підтримки економічних реформ в Україні.
По сути, надо признаться честно, Украина по сути банкрот.
Треба зізнатись чесно, Україна банкрут, і в нас далі два шляхи: або ми щось будемо робити, або ми нічого робити не будемо.
У нас дальше два пути. Или мы что-то будем делать, или мы не будем ничего делать. На мой взгляд, нам надо сейчас это делать.
На мою думку, нам треба нині робити те, чого не зробив уряд за цілий рік.
И поэтому, мне кажется, как раз то, что не сделало правительство за весь год.
Пер Штайнбрюк, екс-міністр фінансів Німеччини, вважається прихильником українського олігарха. Так само, як екс-міністр закордонних справ Франції Бернар Кушнер. До групи радників належить і колишній єврокомісар Гюнтер Ферхойген. Всі вони вболівають за реформи української економіки і готові допомогти у цьому. За це платить олігарх. Скільки саме, наразі не зрозуміло.
Aber richtig ist, dass dieses Advisory Board, dass dieser Beratungskreis völlig unabhängig ist, äh, auf keinerlei Vorgaben angewiesen ist äh, und deshalb nicht äh, unter dem Einfluss steht derjenigen, die als Großindustrielle oder auch als Oligarchen in der Ukraine bisher eine Rolle gespielt haben.
Насправді, ця група радників повністю незалежна. Її учасники не обмежені якимись умовами і тому не знаходяться під впливом тих, хто до цього відігравав в Україні роль крупних підприємців чи олігархів.
До речі, від українського уряду ніхто не взяв участі у цій конференції. Втім, група радників сподівається вже незабаром презентувати свої пропозиції реформ у Києві. Вони вірять, що без залучення олігархів модернізація не відбудеться.
Люди, що у останні двадцять років стали багатими в Україні, тепер повинні своїми статками допомогти відбудувати країну. Ми хочемо, аби вони витрачали свої гроші на різноманітні проєкти, і це один із них.
Втім, європейські експерти скептично ставляться до ініціативи Фірташа. Це далеко не перший проект українських олігархів, що, за їхніми словами, покликаний сприяти українським реформам. Але досі жоден з них не дав відчутних результатів.
Ця остання ініціатива пана Фірташа, вона не в тому напрямку, тому що радників, мені здається, зараз українському уряду не потрібні. Є інші проблеми, біженці, є така, такий проєкт страхування зовнішніх інвестицій в Україну, політичних ризиків таких зовнішніх інвестицій. Це було б набагато більш важливо для України.
Але наразі фінансові проблеми України не заважають олігархові витрачати величезні гроші на гонорари для радників. Так, один виступ Пера Штайнбрюка може коштувати від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч євро. Сама ж презентація ідеї Фірташа відбулась на одному з найфешенебельніших майданчиків Відня – у палаці Ферстеля.
Рішення щодо екстрадиції Дмитра Фірташа очікується тридцятого квітня. Якщо Австрія таки видасть олігарха С Ш А, то йому загрожуватиме п'ятдесят років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. п'ятнадцятого березня три роки тому за обвинуваченнями в теракті в мінському метро були страчені Владислав Ковальов і Дмитро Коновалов. Мати Владислава програла режимові Лукашенка боротьбу за життя сина, але досі не припиняє боротися за скасування смертної кари. Втім, ця боротьба, по суті, безрезультатна, так само, як і оскарження інших суперечливих смертних вироків.
восемнадцатого числа, когда люди собирались,
Вона змушена говорити про свій біль знову і знову. Любов Ковальова розповідає про день, коли було страчено її сина Владислава.
ездили, стояли на площадке, очень много.
У березні три роки тому. Хлопцеві тоді було двадцять шість. Мати досі не може дати собі раду зі своєю жалобою.
Повесить такие вот.
Їй навіть невідомо, де похований її син.
К сожалению, могилы у нас нет.
На жаль, могили в нас немає. Тому квіти, які дарували, коли дізнались, що Влада вже немає, приносили до під'їзду.
Поэтому цветы, которые нам дарили, да, когда узнали о том, что Влада нет, приносили к подъезду.
Залишали тут.
Вот оставили здесь. Молодой, красивый,
Молодий, гарний, розумний хлопчик.
умный мальчик, добрый мальчик.
Добрий хлопчик.
На нього поклали відповідальність ось за цей злочин. У квітні дві тисячі одинадцятого у мінському метрополітені вибухнула бомба, загинуло п'ятнадцять людей. Сина Ковальової та його товариша визнали винними в скоєнні злочину. Утім, правозахисники вважають, що зізнання в хлопців вибили. І тим не менше їх засудили до страти через постріл у потилицю. Любов Ковальова вважає свого сина жертвою свавільного та деспотичного правосуддя режиму Лукашенка.
Было конкретное указание осудить, конкретное указание расстрелять.
В нашому випадку була конкретна вказівка засудити, конкретна вказівка розстріляти.
Может быть, это было связано с каким-то таким,
Можливо, це було пов'язано з чимось таким, щоб тримати суспільство в страху.
чтобы держать общество в страхе.
Може, пов'язано з якимось політичним мотивом.
Может быть, связано с каким-то политическим мотивом.
Владислава та його друга стратили у цій в'язниці в центрі Мінська. Анімаційна стрічка моделює, якими могли бути останні хвилини життя засуджених. Правозахисна група «Весна» зняла цей фільм із просвітницькою метою. Активісти організації дбають про багатьох матерів, яким не дозволили навіть поховати своїх синів. Президент Лукашенко вважає смертну кару необхідною у боротьбі зі злочинністю.
Те, кто отстаивает отмену смертной казни, говорили о том, что
Ті, хто відстоює скасування смертної кари, кажуть про те, що вірогідність судової помилки є достатньо серйозною.
вопрос
Ціна цієї помилки – життя людини.
Цена этому вопросу – это жизнь человека.
У Берліні мешкає людина, яка знає процедуру смертних вироків зсередини. Олег Алкаєв п'ять років поспіль керував групою, що виконувала вироки у Білорусі. Аж доки сам не потрапив у дві тисячі першому в поле зору правосуддя і попросив політичного притулку в Німеччині. Він віддав накази щодо розстрілу ста тридцяти людей, переважно засуджених за вбивства. Лише в Німеччині, каже Алкаєв, він збагнув, наскільки жорстоким є смертне покарання. З Берліна Алкаєв спостерігав боротьбу матері Ковальова за помилування сина.
Лукашенко, он никого не помиловал. В этом случае он мог.
Лукашенко нікого не помилував, але в цьому випадку він міг, тому що на руках у цього хлопця крові не було, була лише обізнаність, його й розстріляли.
Потому что на руках этого парня крови не было. Только была осведомленность. Его и расстреляли. А шанс был а, все-таки помилование получить.
Шанс був усе-таки отримати помилування.
Минулого року знову було страчено трьох чоловіків. Усі апеляції та прохання про помилування президент Лукашенко відхилив. Любов Ковальова хоче і далі боротися проти смертної кари в Білорусі.
Хочеться, щоб більше не було таких справ, як наша, щоб не засуджували невинних людей на догоду комусь, щоб матері більше не страждали.
Одного дня Ковальова сподівається знайти місце, де похований Владислав, щоб мати куди приходити зі своєю жалобою.
Боротися за справедливість завжди непросто, особливо жінкам. Незважаючи на певні досягнення в питанні гендерної рівності, Європі треба ще багато над чим попрацювати. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, ухваленій цього тижня у Страсбурзі. За підрахунками Євростату, європейські жінки заробляють в середньому на шістнадцять з половиною відсотків менше за чоловіків, а три чверті європейців вважають встановлення гендерної рівності одним з пріоритетів Є С.
Цю консервну фабрику Лоліта Бемхена очолила двадцять чотири роки тому, коли Латвія здобула незалежність від Москви. Там, де раніше все робилося вручну, сьогодні працює сучасне обладнання, яке обслуговують сто тридцять чотири співробітники. сорок один відсоток керівних посад у Латвії обіймають жінки, до яких належить і Лоліта. Їй вдалося вивести своє підприємство із обігом у двадцять мільйонів євро у лідери на балтійському ринку.
Šis arī pārmaiņas, kad pamainījās mūsu valstī daudzas lietas, un deva arī iespēju cilvēkiem, kuri bija enerģiskāki, kuriem bija vēlēšanās, gribēšana kaut ko arī vairāk darīt.
За часів комунізму було багато таких підприємців, як я, які хотіли розвивати власний бізнес, але нам цього не дозволяли. Незалежність від Москви нарешті дала можливість для розвитку власної економіки.
Жінки відіграють важливу роль у латвійській економіці, яку вдалося не лише швидко модернізувати, але й вивести з економічної кризи дві тисячі восьмого року. Втім, найкращою з огляду на рівність можливостей чоловіків і жінок є ситуація у Північній Європі. Саме Фінляндія, Швеція та Данія мають найкращі показники відповідно до світового індексу гендерної нерівності Міжнародного економічного форуму. Та Євросоюз має не лише відмінників, але й проблемні країни. Так, Греція, Угорщина та Чехія посідають дев'яносто перше, дев'яносто третє та дев'яносто п'яте місця відповідно. Для порівняння це гірше, ніж у Нікарагуа, Мозамбіку та Ботсвані. В Угорщині негласна дискримінація жінок – це не лише відлуння минулого, але й фактично частина сучасної урядової ідеології. Відколи країною править Віктор Орбан, у тренді знову мачистські настрої та застаріле сприйняття ролі жінки у суспільстві.
Можливо, жінкам просто слід повернутися до виховання дітей. І ми маємо подбати насамперед про те, щоб у сім'ях народжувалося не одна-дві дитини, а три, чотири чи навіть п'ять.
У німецькій політиці подібна ідеологія не має місця. Тут жінки захищають себе від проявів дискримінації на законодавчому рівні. Останнє досягнення – ухвалення закону, згідно з яким тридцять відсотків посад у великих німецьких підприємствах мають обіймати жінки. Це великий успіх для однієї з ініціаторок закону, очільниці німецького міністерства у справах сім'ї Мануели Швезіг. Але на цьому жіноча частина парламенту зупинятися не збирається.
Ми будемо продовжувати, допоки не отримаємо повноцінної квоти, допоки не буде зрозуміло, що без жінок на ключових посадах на усіх рівнях просто не обійтися.
Соціал-демократка Швезіг готує нову ініціативу – законодавчо закріпити рівність оплати праці для жінок та чоловіків. Але для цього доведеться докласти подвійних зусиль. Ця ідея міністерки вже викликала прохолодну реакцію серед партнерів по коаліції та представників великого бізнесу.
Мером одного з найоспіваніших міст світу Парижа є, до речі, жінка Ан Ідальго. Представниця прекрасної статі не побоялася ініціювати радикальну екологічну реформу для міста, на яку не зважилося багато її попередників. Адже у Парижі в десятки разів перевищена допустима норма забрудненості повітря. Романтика прогулянок під паризьким небом в буквальному сенсі слова затьмарена смогом.
У цьому відомому французькому шансоні співається про те, що повітря в небі над Парижем наче створене для щастя закоханих. Утім, довго цим повітрям, схоже, не надихаєшся, адже загазованість на вулицях французької столиці зашкалює. Минулоріч у березні зафіксували, що вміст високодисперсного пилу в паризькому повітрі перевищив норму у тридцять разів. Відтоді міська влада вдалася до надзвичайних заходів із контролю за забрудненістю повітря. Перше, за що взялися, став автотранспорт. Близько п'яти з половиною мільйонів автівок щодня запруджують вулиці Парижа. П'єр Патуель живе на околиці французької столиці. Забрудненість паризького повітря в його випадку спричинила хронічне захворювання легенів.
Moi, j'ai été euh, diagnostiqué B P C O en, en deux mille treize maintenant.
В дві тисячі тринадцятому році у мене діагностували хронічно обструктивне захворювання легенів.
Euh, donc, euh, B P C O, c'est euh, la maladie bronchopneumonie euh, obstructive.
Зазвичай таке захворювання типове для затятих курців.
Et euh, en clair, quand on vous dit ça, on vous dit pas à quoi ça correspond.
І тоді перше, що каже лікар, це негайно припинити палити.
Surtout quand vous voyez un, un pneumologue en deux mille treize, il va vous dire oui, vous avez des difficultés à respirer, euh, il faut vous arrêter de fumer.
Але, як ви розумієте, в моєму випадку це було непросто, адже я ніколи не палив.
Dans mon cas, euh, évidemment, euh, c'était pas facile puisque j'ai jamais fumé.
Декілька разів на день у небо над Парижем здіймається оця повітряна куля. Туристи насолоджуються панорамою оспіваного поетами міста з висоти ста п'ятдесяти метрів. Але куля має не лише туристичне призначення. На ній прикріплено невеликий вимірювальний прилад, який визначає рівень забрудненості повітря. Результати вимірювання аналізують у лабораторії неурядової організації «Ер-Парів». Тут встановлюють також причину забруднення.
Vous avez aussi bien une part qui est liée au trafic, mais aussi une part qui est liée au, au chauffage, et aussi une part qui est liée à l'agriculture, et aussi une part qui est liée au chantier, à ces choses-là.
Значна частина пилу спричинена викидами транспортних засобів, частина від димарів, ще частина, приміром, від сільського господарства чи будівельних робіт.
Коли рівень забруднення повітря перетинає допустиму межу, Ер-Парів б'є на сполох. Останніми роками таке трапляється дедалі частіше. Тож владі міста нічого не залишається, як вдатися до радикальних кроків. Бургомістерка Ан Ідальго хоче, щоб уже починаючи з липня з паризьких вулиць зникли автівки з дизельними двигунами. Це стосується і машин туристів.
Un ensemble de mesures parce qu'il faut que les gens puissent changer de comportement.
Треба вдаватися до різноманітних заходів. Ті, хто має дизельні автівки, мусять знайти їм альтернативу, а ми маємо їм у цьому допомагати та стимулювати.
Il faut que ceux qui ont un véhicule diesel trouvent une autre solution pour se déplacer. Il faut mettre en place donc des aides, des incitations.
Попередня влада теж намагалася зробити Париж більш екологічним. Було запроваджено таксі з гібридними двигунами та розгалужену систему оренди велосипедів. Але цих заходів недостатньо, вважає нинішня очільниця Парижа. До дві тисячі двадцятого року увесь міський і комунальний транспорт, як то автобуси чи сміттєвози, мають перевести на екологічніші види пального. Від таких радикальних реформ далеко не всі французи в захваті.
Усі країни Є С збільшують кількість дизельних автомобілів у своїх автопарках. Лише Франція робить навпаки. Тепер, коли автомобілі на дизелі стали екологічнішими, ми їх забороняємо. А тоді, коли вони забруднювали повітря, французів стимулювали їх купувати. Франція геть божевільна.
І все ж вісімдесят чотири відсотки парижан підтримують радикальні заходи проти забруднення повітря. І, як співається далі у пісні, надія розквітає у небі над Парижем.
Що ще непокоїть, дивує чи зворушує європейців, дізнавайтеся на сайті Deutsche Welle українською або на нашому відеоканалі в Ютубі. Я прощаюся з вами на все добре.